Лисиця завжди була для нас символом хитрості, але реальність набагато дивніша, ніж будь-яка казка. Це тварина, що може налякати криком, який плутають із людським, має вбудований компас у голові і примудряється жити навіть у мегаполісах. Лисиці не просто виживають у світі людей, вони інколи самі виходять на контакт, змушуючи нас ставити питання, а хто ж насправді підглядає за ким? Ми за ними чи вони за нами? І на секундочку, вони можуть не хворіти на сказ, але виходити до нас. Тому натискай кнопочку «Підписатись» і тепер переходимо до цікавенького. Лисичий крик, що лякає людей. Лисиця може кричати так, що у вас по шкірі підуть мурашки. Її крик нагадує жіночий вереск, і тому часто туристи чи селяни лякаються, а інколи викликають поліцію, бо думають, що хтось у біді. Особливо страшно це звучить серед ночі, коли навколо повна тиша. Біологи пояснюють, що цей крик – спосіб комунікації, часто пов'язаний із шлюбним періодом. І найцікавіше, що навіть досвідчені лісники не завжди одразу розуміють, що це саме лисиця. У багатьох культурах цей звук пов'язували з нечистою силою чи духами, бо він неприродно різкий. Є навіть легенди, що саме через ці крики виникли історії про відьом у лісах. Лисичий голос – це один із найяскравіших прикладів, як тварина може впливати на наші страхи. Якщо почуєте таке у лісі, будьте впевнені, це не хорор, а просто хитра руда співає свою пісню. Мова лисиць і понад 40 звуків. Вони надзвичайно балакучі тварини і використовують більше 40 різних звуків, щоб спілкуватися. Це можуть бути писки, гавкіт, верески, протяжні хуки і навіть щось схоже на сміх. Кожен звук має своє значення – попередження, заклик, агресія або ніжність. Наприклад, тваринки мами мають особливі сигнали для своїх малюків. Вчені помітили, що у різних регіонах навіть є невеличкі діалекти. Вони можуть змінювати гучність і тон, залежно від того, кого хочуть налякати або заспокоїти. Це доводить, що лисиця не просто хитрий мисливець, а ще й тварина з розвиненою соціальною поведінкою. Якщо вовки і собаки більше покладаються на запахи, то лисиця не шкодує голосу.
Виходить, у лісах є справжня лисича радіостанція. А ось ти, так, саме ти підписаний на канал? Ні? Ну підпишись тоді, будь ласка. Клацни на дзвіночок, допоможи мені у розвитку. А якщо хочете деякі ексклюзивні факти, які не потрапляють у випуски, заходьте в мій телеграм-канал. Посилання у описі. Там на вас чекає ще більше секретів. До речі, подяка за підтримку каналу гривною Володимиру Касімову. Ви кращий. Переходимо далі до розповіді, якщо підписався на мене. <laughs> Вбудований компас у голові. Найфантастичніша особливість лисиці – здатність бачити магнітне поле Землі. Під час полювання вона підкрадається до жертви і стрибає, орієнтуючись на північний магнітний полюс. Завдяки цьому її стрибки майже завжди ідеально точні. Уявіть, миша сидить під товстим шаром снігу, а лисиця бачить не її тіло, а немов силует завдяки своєму внутрішньому компасу. Ефективність цього методу близько 75% влучних атак. Для дикої природи це майже магія. Жодна інша тварина такого рівня не має настільки точного поєднання слуху, нюху і орієнтації на магнітні лінії. Це робить лисицю неперевершеним сніговим мисливцем. Навіть соколи і сови мають меншу точність. Біологи досі вивчають, як саме працює цей механізм у мозку, і визнають, що це одне з найбільших відкриттів у поведінці хижаків. Міські лисиці – нові хижаки мегаполісів. Лисиці давно навчилися жити поруч із людьми. Вони з легкістю пристосовуються до мегаполісів, знаходять їжу у смітниках і навіть облаштовують лігва серед будівель. У Лондоні, наприклад, популяція міських лисиць настільки велика, що їх часто зустрічають у парках чи на вулицях серед ночі. Вони навчилися переходити дороги за світлофорами і знаходити місця для сну в гаражах чи на дахах. Деякі стають настільки сміливими, що підходять до людей за їжею. Це робить їх своєрідними конкурентами котів і собак у міському середовищі. Дивно, але в місті лисиці живуть довше, ніж у дикій природі, бо мають легший доступ до їжі й менше хижаків. Водночас це створює проблеми, адже вони можуть переносити хвороби. Виходить, поруч із нами живе дика, але дуже винахідлива істота. І ми навіть не завжди помічаємо її присутність. Експеримент. Як дикі стали ручними. Всередині ХХ століття у, прости господи, Сибіру розпочався унікальний експеримент. Вчені почали приручати диких лисиць, відбираючи лише найлагідніших. Уже через кілька поколінь вони стали схожими на собак. Махали хвостом, просили ласки, йшли до людей самі. Змінилася навіть зовнішність. У них з'явилися висячі вушка й плями на шерсті. Це доводить, що процес приручення може бути дуже швидким, якщо тварини відбираються за дружелюбністю.
У результаті народилися абсолютно нові домашні лисиці, яких можна було тримати як улюбленців. Але їхня хитрість і дикість все одно проявляється час від часу. Цей експеримент став одним із найгучніших доказів того, як працює еволюція у реальному часі. Дика тварина всього за десятки років перетворилася на майже домашню. І це одна з найбільших сенсацій у біології ХХ століття. Лисиці як герої міфів і легенд. Здавна лисиці були героями легенд. У Японії це кіцуне – магічна істота, яка може приймати людську форму. У слов'янських казках лисиця завжди виступала хитрою, але розумною шахрайкою. У кельтів вона символізувала провідника в інший світ. Не дивно, бо реальна поведінка лисиць здається магічною. Їхня здатність ховатися, вводити в оману і видавати моторошні крики легко пояснює походження цих міфів. У деяких культурах лисицю навіть боялися як символ нечистої сили. Водночас вона була й символом розуму та винахідливості. Така подвійність образу від магічного ворога до порадника робить її унікальною серед усіх тварин у фольклорі. Лисиця ніколи не була просто тваринкою. Вона завжди втілювала щось більше, і саме тому її образ пережив тисячоліття. Унікальні мисливські прийоми. Лисиці не тільки стрибають на північ, вони ще й застосовують хитрі прийоми. Наприклад, вони можуть прикинутися мертвими, щоб птахи підійшли ближче. Деякі лисиці граються з жертвою, перш ніж убити її, і це виглядає майже як розвага у котів. Їхній слух настільки чутливий, що вони чують писк миші на відстані до 100 метрів. А нюх дозволяє знаходити їжу під землею. Вони можуть підкрадатися повільно, використовуючи вітер, щоб запах не видав їх. У зграях лисиці здатні влаштовувати пастки для качок, загоняючи їх до води, де ті стають легкою здобиччю. Це не просто інстинкти, це справжня стратегія. Недарма їх вважають символом хитрості. Кожне їхнє полювання – маленька шахова партія, і зазвичай у ній перемагає саме лисиця. Чому лисиці виходять до людей? І це не завжди сказ. Багато хто вважає, що якщо лисиця підходить до людини, то вона обов'язково хвора на сказ. Насправді це далеко не завжди так. Лисиці дуже адаптивні тварини, і якщо вони живуть поруч із селами чи містами, то можуть поступово втрачати страх перед людьми.
Вони швидко розуміють, що біля нас легко знайти їжу. Смітники, залишки корму для собак чи котів, навіть відкриті курники. У мегаполісах вони звикають, що люди їх не завжди виганяють, а інколи навіть підгодовують. Молоді лисенята особливо цікаві й безстрашні, тому частіше наближаються до дворів і дитячих майданчиків. Це не обов'язково ознака хвороби, а швидше результат їхньої здатності пристосовуватись. Але тут є небезпека. Люди бачать у цьому милість і намагаються контактувати, а це може призвести до укусів чи поширення паразитів. Тож вихід лисиці до людей – це не завжди вирок, але й не запрошення до дружби. Це нагадування, що дика природа вміє ламати кордони і заходити у наш світ без дозволу. Лисиця – це не просто руде створіння з казок. Вона може здивувати і навіть підкорити серце своїм розумом. Вона живе в лісах, селах і містах, ховає у собі десятки таємниць і завжди змушує нас замислюватися. Хто ж насправді дикий? Вони чи ми? Друзі, а ви як вважаєте, чи варто дозволяти лисицям вільно жити в містах поряд з людьми? Чи це небезпека, яку ми недооцінюємо? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво почути вашу думку. Також підтримуйте мій канал, підписуйтесь, це дуже допомагає у розвитку. Ті, хто додивився ролик до кінця, ви найкращі. Дякуньки вам за це. До скорих зустрічей і слава Україні!